Привіт, привіт, привіт! Сьогодні є деякі покупочки. Рада з вами поділюся. Прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І буду дуже рада вашим коментарям і переглядам. І так, заходила з доцею в Єву. В Єві продали ось такі нам колготки. Натуральний колір. Доця купила собі за 65 гривень. Також заходили в Аврору. В Аврорі купили цикорій, ось такий напій 100 грам, 44 гривні. І за 88 гривень купила ось собі таку розчіску. Ой, ну вона китайська, але мені підходить, вона легенька, дуже добре розчісує, бо доця купила фірмову якусь кращу, ну, але вона дуже на ту була схожа. І ця 88 гривень. Чек ось у мене є з Аврори, а із Єви чеку немає. Так, також на ринку я була і купила ковбасу і сардельки. Ковбасу я вже брала не один раз, варшавська. Ось така ковбаска. Ціна на неї по 155 гривень за кілограм. Так, і тут її на 102 гривни. І взяла сардельки з пармезаном по 175 гривень 50 копійок, тут кілограм. І на 178 гривень, там кіло 5 грамів. Також на базарі були ми і купили кальмари, тушки по 214 гривень, 222 гривни, три таких тушки. Ми їх розморозимо, доця зробить із них смачну пасту. Так, на базарі у павільйоні молочному брали в іншої молочниці, в такої я ще не скуповувалась. Доця куштувала. Взяли ми бринзу і взяли ми сулугуні. Бринза по 180, сулугуні, здається, по 200. І взяли іще домашніх яєць у молочному павільйоні, такі брудні, вибачте, по 50 гривень за десяток. І ще захотілося взяти черемшу і зваримо, відваримо яйця, зробимо з черемші, з майонезом, з яйцями ось такий салатик в нас буде. Отакі в нас покупочки були сьогодні. Всім приємного, гарного дня. Всім пока-пока!